Казкотерапія – це метод, коли через казку дитина знайомиться зі своїми почуттями, страхами, мріями, вчиться розуміти себе і світ навколо. У казках дитина бачить знайомі ситуації, проживає їх разом із героями, вчиться розв'язувати труднощі без осуду чи тиску. У сім'ї казкотерапія особливо цінна, бо саме батьки є найближчими людьми для дитини. Ваше слово, інтонація, погляд створюють атмосферу довіри і безпеки. Саме в родині казка стає не лише способом виховання, а й способом турботи та підтримки. У сім'ї казка – це не просто вигадана історія, а інструмент глибокого емоційного зв'язку. Коли батьки читають або вигадують казки разом з дитиною, вони краще розуміють її внутрішній світ, допомагають пережити складні ситуації, наприклад, страхи, сварки, нові виклики. Казка у сім'ї допомагає зменшити тривожність, коли дитина хвилюється або боїться, розмовляти про те, що важко сказати напряму, ревнощі, образи, сором, створити сімейну традицію спільного читання, час єдності та спокою, навчити важливим цінностям, доброті, повазі, сміливості. Дитина, яка росте в атмосфері живої казки вдома, легше справляється з емоціями, вміє співпереживати та довіряє батькам. Не всі казки однаково впливають на дитину. Для сімейного читання обирайте ті, що допомагають дитині розуміти себе і вчитися справлятися з емоціями. Найкраще працюють авторські казки, створені вами з урахуванням ситуації, наприклад, про страх темряви, появу молодшого братика, казки-поради про те, як герой навчився дружити, прощати, чекати. Казки-розради, де герої долають труднощі, але все закінчується добре. Важливо, щоб у кожній історії були близькі для дитини теми, зрозуміла мова і позитивне завершення. Дитина повинна почуватися захищеною. Казка діє ефективно лише тоді, коли дитина відчуває увагу і щирість, тому важливо не просто читати, а розповідати, співпереживати, бути поруч. Ось декілька практичних порад. Обирайте спокійний час перед сном або після вечері. Читайте з виразом, змінюйте голоси героїв. Давайте дитині можливість додумати, уявити, змінити щось у сюжеті. Якщо дитина пережила стрес, розкажіть казку з подібною ситуацією, де герой справляється і отримує підтримку. І головне, нехай це буде момент вашої спільної близькості. Іноді дитині важко висловити словами те, що її тривожить. Через казку ви можете м'яко підняти складні теми – страх темряви, самотності, сварки з друзями, небажання йти в садочок, ревнощі до братика чи сестрички. Наприклад, розкажіть казку про маленького ведмедика, якому було страшно залишатися одному, але він навчився просити про допомогу. Після казки запитайте, а ти коли-небудь відчував щось подібне? Такі розмови дуже цінні, дитина відкривається без тиску.
Найкраща казка та, яку ви придумали разом. Спитайте в дитини, хто буде головним героєм, що з ним трапиться, чим закінчиться історія. Діти із задоволенням вигадують сюжет, надають значення подіям і часто самі вирішують внутрішні конфлікти в казковій формі. А ви в цей час зможете краще зрозуміти, що відбувається в душі вашого малюка. Зробіть читання або розповідання казок частиною вашого родинного життя. Наприклад, казка на ніч, м'яке завершення дня, казкові вихідні, коли разом малюєте героїв, розігруєте історії, казка навпаки, дитина розповідає, а батьки слухають. Такі моменти створюють відчуття стабільності, любові і безпеки, що є надзвичайно важливим у розвитку емоційної зрілості дошкільника. Казка, розказана вдома, це більше, ніж просто історія. Це ваш голос, ваша увага, ваша любов. Це можливість сказати дитині: «Я тебе чую, я з тобою, я розумію тебе», навіть без слів. Казкотерапія не вимагає спеціальної освіти. Достатньо бути поруч, щиро цікавитися і створювати простір, де дитина відчує себе головним героєм у світі любові і підтримки.